Всім привіт, з вами Брендо, і сьогодні я вам розповім про команду attribute.
Увага! Використання команд та командних блоків з вписуванням високих числових може становити загрозу для вашого світу та ПК, якщо він слабкий. Я вас попередив.
Почнемо з того, що, очевидно, ця команда міняє, модифікує або встановлює значення атрибуту, але що за атрибут? Це значення броні, висоти стрибка, швидкості атаки і т.д. у сутностей. Та хотілося б додати, що у атрибутів є мінімальне число, це 0. Та не у всіх, але є особистий максимум. І логічно, що якщо в якоїсь сутності нема цього атрибута, то змінити його не вийде. А тепер розглянемо приклад команди. Сама команда пишеться так: /attribute, собака P, або любий нік, Minecraft Armor, назва атрибуту, base – вид зміни, set – встановити і любе число, на яке ми хочемо замінити. Або все це пишеться трохи по-іншому, але ми розглянемо таке пізніше. А зараз про назву атрибутів та за що вони відповідають. Armor – броня сутності, її додаткова кількість. Armor Toughness – міцність броні. Attack Damage – кількість дамагу від любої атаки. Attack Knockback – відкидання атакою. Attack Speed – швидкість атаки. Block Break Speed – швидкість ламання блоків. Block Interaction Range – діапазон взаємодії з блоками. Burning Time – час горіння сутності. Entity Interaction Range – діапазон взаємодії з сутністю. Explosion Knockback Resistance – відкидання від вибуху. Fall Damage Multiplier – множник шкоди від падіння. Flying Speed – швидкість польоту. Follow Range – діапазон відстеження гравця мобами. Gravity – гравітація або тяжіння, що відповідає за швидкість падіння. Jump Strength – висота стрибка істоти. Knockback Resistance – стійкість до відштовхування. Luck – рівень вдачі. Max Absorption – поточний максимум поглинання. Max Health – поточний максимум здоров'я. Mining Efficiency – ефективність ламання блоків відносно. Єпт. Ой. Mining Efficiency – ефективність ламання блоків відносно. Тьфу. Mining.
Mining Efficiency. Ефективність ламання блоків відносно спеціалізованих під них інструментів. Movement Efficiency. Ефективність руху. Movement Speed. Швидкість руху істоти. Oxygen bonus. Шанс не втратити повітря під водою. Safe Fall Distance. Безпечна відстань падіння. Scale. Розмір. Відповідає за розмір істоти. Sneaking Speed. Швидкість підкрадання. Підкрадулі. Spawn Reinforcements. Спаун підкріплень. Це для злих мобів. Step Height. Рівень блоків для автоматичного підйому на наступний. Submerged Mining Speed. Ефективність ламання блоків під водою. Sweeping Damage Rate. Коефіцієнт дамагу відносно основної кількості дамагу після сплешу або хвилі від булави. Temp Range. Відстань реакції на іншу тварину після годування. Для мобів. Water Movement Efficiency. Ефективність руху в воді. Нарешті я це прочитав. А тепер про види зміни атрибуту. Їх є всього два, навіть якщо в підказках є три назви. Перший вид — це base, базове значення, тобто його зміна. Після його написання ми обираємо, як змінити значення. Get – додати до поточного значення, Reset – перезапустити, скинути всі зміни до базових. І Set – встановити поточне значення. І після чого ми записуємо або не записуємо число, яке ми хочемо встановити замість базового, або те, яке хочемо до нього додати. Другий вид — це modifier, модифікація. Але це не стільки вид, скільки додавання нової числової послідовності до вже існуючого атрибуту. Після написання modifier ми створюємо або взаємодію з модифікацією, прописуючи add – додати до поточного значення. Далі ми записуємо ID, з яким ми будемо взаємодіяти. Після чого ми записуємо цифрове значення для взаємодії. І в кінці ми обираємо з трьох значень. Add Multiplied Base – додати помножене значення, Add Multiplied Total – додати помножену суму, або Add Value – додати цінність. Для того, щоб видалити модифікатор, ми записуємо remove. Далі ми записуємо ID, з яким ми взаємодіємо. А для того, щоб взаємодіяти з модифікатором, треба прописати value значення. Після вибору ми пишемо get додати ID модифікатора Та скільки хочемо додати до поточного значення. Наостанок скажу, що один і той же сука. Наостанок скажу, що один і той же модифікатор атрибуту може бути не лише у одної сутності. І це все. В підсумку скажу, що ця команда або не працює правильно, або я тупий, або get не взаємодіє з числовими значеннями від слова зовсім. Тобто число в модифікаторі змінити неможливо, а з базовим числом атрибуту можливо взаємодіяти тільки через set. Ну, це нічого, головне, що на 1.21.4 тепер можливо зменшувати своїх друзів та засовувати їх у банку. Так, ну на цьому ми можемо закінчувати, я думаю. Всіх на всякий привітаю з Пасхи. Так. Ну, сподіваюсь, це відео стало для вас корисним і до нових зустрічей. Всім па-па!